Сама не літає, а крила має, а крила має.
На сцені Палацу культури «Заводський» вистава «Показ». Сучасна поезія і танець – так назвали проєкт, що дав змогу танцівницям самостійно створити сольний номер. Зокрема, кожна з 17 учасниць з трьох творчих колективів Палацу культури самостійно обрала вірші, музику та скомбінувала їх з рухами у номері. Вже готове соло поєднали між собою у виставу. Серед дівчат Олександра дівчина займається спортивними танцями вже протягом 6 років.
Буду демонстрировать сольный номер под композицию, под стих про смысл жизни. На протяжении года-полтора мы нигде особо не выступаем, и давно этих эмоций не было, поэтому да, сейчас, конечно, адреналин есть такой.
Над створенням вистави показу вихованиці працювали протягом 2 місяців. Проєкт стартував 21 березня у Всесвітній день поезії. Як зазначають організатори, вихованиці творчих колективів самі виступили з пропозицією організувати таку виставу.
Танці усі дівчата ставили самостійно, але вони могли консультуватися зі своїми тренерами. Також ми надавали консультативну підтримку. Я і Євген Миколайович, директор нашого закладу, тобто ми могли надати певні поради щодо організації їх танцю на сцені, тобто заповнення простору. А так усю роботу дівчата виконували саме самостійно, і в цьому, по суті, фішка нашого проєкту, щоб саме зацікавити їх, проявити свою творчість.
Ідея того, що ми сьогодні втілимо на цій сцені, з'явилася спонтанно. У Всесвітній день поезії ми з дітьми провели лекцію воркшоп, на якому поговорили про сучасних українських письменників. І діти запропонували взяти вірші, поєднати їх з музикою, з танцем і зробити таку собі виставу-показ.
Серед усіх учасників професійне журі обрали й переможницю. Основний критерій – вдале поєднання поезії і танцю. Найбільш гармонійно це вдалося 13-річній Софії Флатовій.
Я неба боюся і ранків без тебе.
Вірш, він про війну. Я хочу присвятити цей вірш усім загиблим. Я займаюся танцями вже 10 років. Починала в цьому ДК у найкращому колективі Emotion.
Переможниця отримала грошовий сертифікат, який згодом зможе використати для того, аби оплатити сольну участь у будь-якому фестивалі. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.